Єванґелія Матея 23;13. Діатриба Ісуса Христа. Ісус сказав: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що займаєте доми вдовиць та проповідуєте довгі молитви. За це прийміть ще більше сорому. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що зачиняєте Царство Небесне від людей, бо не входите і тим, хто входить, не пускаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що обходите море та землю, намагаючись навернути нововірця, а коли те стається, то робите його сином пекла, вдвічі гіршим від вас. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з мірри кропу і кмину, а найвагоміше в законі залишили – правосуддя, милосердя та віру. Сліпі провідники, які комара відціджують, а верблюда ковтають. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що очищаєте чашу й миску ззовні, а всередині повне грабунку та неправди. Фарисею сліпий, очисти спершу чашу й миску всередині, щоб не були чистими й зовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів розмальованих, які зовні виглядають гарними, а всередині повні кісток мертвих та всякої нечистоти. Так і ви зовні здаєтесь людям праведними, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведним, бо я посилаю до вас пророків, мудреців і вчителів, і ви їх вбиваєте і розпинаєте, і бичуєте їх у ваших синагогах, і женете з міста до міста».